Ми маємо число 235. І насправді ми можемо його представити як суму сотень, десятків і одиниць. Ну, в нашому випадку це 2 сотні, додати 3 десятки і ще додати 5 одиниць. Або якщо ми це будемо зображати графічно, тобто таким чином, що в нас буде виникати отут такі от таблички, то відповідно у нас буде 2 сотні, як ви бачите. Ось це одна сотня, це одна сотня, 3 десятки, тобто 10, 10 і ще 10. Ну і відповідно 5 одиниць. Ось 1, 1, 1, 1, 1. Супер! Ну і що ж станеться, якщо ми, наприклад, захочемо додати до 235 ще 10? Ну, давайте спробуємо. Додаємо 10. Що таке 10? 10 – це просто один десяток. Тож, коли ми додаємо 10, то фактично ми просто додаємо один десяток. Тобто плюс один десяток. Отже, в сумі в нас вийде 4 десятки. 4 десятки. І, відповідно, тут так само вийде 4. Одиниці, в свою чергу, і сотні залишаються незмінними. Тобто в нас як було додати 5 одиниць, так і залишається додати 5 одиниць. Ну і так само з сотнями. Як було 2 сотні, так і залишається 2 сотні. Ну і якщо ми будемо зображати це графічно, то фактично в нас з'явився оцей от додатковий десяток. Ось. І ми його просто додали до десятків, які в нас вже були. Окей, тепер розглянемо приклад цікавіше. Ми вже будемо додавати не 10, не один десяток, а навіть сотню. Уявляєте собі сотню. Тож тепер ми додаємо до числа, яке в нас на початку було, сотню. Сотня – це, по суті, одна сотня. Тож до сотень ми додаємо одиничку. Тобто одну сотню. Дві сотні плюс одна сотня дорівнює трьом сотням. Три сотні. Супер. Ну і відповідно тут так само. Дві сотні плюс одна сотня дорівнює три сотні. Супер. Ну і тут, в свою чергу, десятки і одиниці, вони є незмінними. Тобто, як в нас було три десятки, так вони і залишаються. Так і само з одиницями. Як було 5 одиниць, так і залишилось 5 одиниць. І якщо дивитися, як же ця зміна графічно буде виглядати, то ми просто додаємо ще один отакий от квадрат, ще одну таку сітку 10 на 10 одиниць. Тобто в сумі на сотню, на 100 отаких от комірочок маленьких.